Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сімнадцять. Тема уроку – другорядні члени речення, додаток. Тобто більшу увагу звертаємо на додаток. Ви вже знаєте, що другорядні члени речення поділяються на додатки, означення та обставини. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на питання непрямих відмінків, тобто всіх відмінків, крім називного. Бо в називному відмінку в нас буде стояти підмет. Додаток ми підкреслюємо пунктиром. Наприклад, цілує сонце рушники. Підмет сонце, що робить? Цілує присудок. І кого що цілує? Рушники, це буде додаток, підкреслюємо пунктиром. Вправа номер один. Завдання. Перепишіть, визначте та підкресліть в кожному реченні головні члени речення та додатки. Отже, головні в нас підмет і присудок, і додаток відповідає на питання непрямих відмінків. В орлят повиростали крила. Підмет, що крила? Що вони зробили? Повиростали присудок, і в кого в орлят додаток. Зозуля горлиці жалілась. Підмет зозуля, що вона робила? Жалілась, присудок, і кому давальний відмінок? Горлиці. Отже, додаток. Гора підперезалася залізницею. Підмет гора, що вона зробила? Підперезалася присудок і ким чим? Залізницею. Додаток в орудному відмінку. На зорі задививсь хлопчина. Підмет хлопчина, що він зробив? Задививсь і на що на зорі? Додаток. Мене ліси здоров'ям напували. Підмет ліси, що вони робили? Напували, кого? Мене, додаток, і ким чим здоров'ям теж додаток. Люби природу не для неї. Підмета немає, присудок люби, отже, це буде односкладне речення. Що люби? Природу, додаток, і для неї теж додаток. Безсмертників пучечок я нарвав. Підмет я, присудок, що зробив? Нарвав, і додаток, що безсмертників пучечок. Отже, ваше завдання запам'ятати, що додаток – це другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків.
Крила повиростали в орлят, горлиці давальний відмінок, ким чим залізницею орудний відмінок, на зорі знахідний відмінок, мене та здоров'ям, орудний здоров'ям, кого мене родовий відмінок, і природу та для неї теж додатки, і безсмертників пучечок теж додатки. Вправа номер два. Наше завдання переписати, вставити на місці крапок додатки, які будуть відповідати записаним у дужках питанням. У день народження я одержав у подарунок і відповідаємо на питання, від кого, отже буде додаток, наприклад, від друга, товариша, однокласника, що одержав книжку. У ній було кілька оповідань про кого. Ваше завдання поставити, дати відповідь на питання про кого, пригоди, наприклад. Це дуже мене зацікавило, адже я захоплююсь чим орудний відмінок? Фантастичною, пригодницькою літературою. Тож я не просто прочитав, а проковтнув цю книжку, повість. І таким чином ви дасте відповідь на питання і у вас вийдуть в реченні додатки. Наприклад, подарунок від кого? Від брата, е, кілька оповідань про що? Про пригоди, ким чим? Пригодницькою літературою і проковтнув що книжку теж додаток. Службові частини мови, такі як прийменник, сполучник та частка, членом речення не виступають, бо вони в нас є службовими частинами мови. Але прийменники членом речення не будуть, але якщо вони стоять біля іменника, вони можуть входити до складу другорядних членів речення, тобто до складу додатка. Наприклад, літо на зиму працює. Підмет літо, присудок, що робить, працює, і на що на зиму, оце буде додаток. Тобто прийменник на ми можемо підкреслювати разом з іменником зиму. Тобто все додатком, пунктиром. Вправа номер три. Ваше завдання переписати та підкреслити головні члени речення та додатки. Отже, ще раз згадуємо, що додаток відповідає на питання непрямих відмінків. Вітер з гаєм розмовляє. Підмет вітер, що він робить? Розмовляє. З чим? З гаєм орудний відмінок. Додаток буде з гаєм. Співали пісню ми про байду. Підмет ми, що робили? Співали. Що пісню додаток.
Про що пісню про байду? Можемо додатком, можемо означенням. Третє речення. Від пісні добрішають люди. Підмет люди, що вони роблять? Добрішають. І від чого від пісні? Це буде додаток. Прийменник від теж підкреслюємо. Про молодість складаю я пісні. Підмет я, що роблю? Складаю. Що я складаю пісні, теж додаток. Про молодість може бути й додатком, і означенням. Побудуємо світ без обману і злості. Немає в нас підмета, отже, односкладне речення. Присудок побудуємо. Що ми побудуємо світ, це буде додаток. А шелест верб у пам'яті не тане. Підмет шелест верб, що робить? Не тане. І в чому у пам'яті теж буде додаток. Отже, ваше завдання ще раз запам'ятати, що додаток відповідає на питання непрямих відмінків, і прийменники ми підкреслюємо разом з іменником, тобто підкреслюємо додатки. З гаєм, що пісню, від пісні прийменник від, пісні, з кого що світ, і у пам'яті теж додаток. Для самостійного виконання я вам пропоную вправу, де ви маєте підкреслити головні члени речення та додатки. Тобто ще раз запам'ятати, що додатки відповідають на питання непрямих відмінків, всіх, крім називного. Птахи потерпають від змін у кліматі. Підмет птахи, що вони роблять? Потерпають. І від чого? Від змін у чому? У кліматі. Це у нас будуть додатки. Прийменник від та у теж підкреслюю. Інші речення ви виконаєте самостійно. Урок закінчено. До побачення. Я вам бажаю успіхів!